Привіт вам із Індіани. Як бачите, я сьогодні вдома. Вітаю вас на каналі Така Америка. Сьогодні 27 травня, понеділок. І перед тим, як я розпочну огляд американських новин, я нагадаю, підтримайте Україну своїми донатами. І якщо ви не знаєте, як це можна зробити, то внизу в описанні під цим відео ви можете знайти декілька посилань, де ви самі можете обрати, кого підтримувати, чи українських військових, чи українських медиків, чи українських будівельників. Як завжди, розпочинаю із української теми на американському просторі. І для американських, от на цих вихідних, це такі новини будуть огляд дещо вже сьогоднішнього дня, в основному за вихідні. Розказується про атаку на Харків, на торговий центр. Розказується про те, що на момент написання статті новин говориться про те, що загинуло четверо людей, отримали поранення 38. Ось, розказується також про те, що Зеленський заявив, що Харківщина, яка була от окупована в ці останні там декілька днів, де росіяни зробили спробу прориву, вона вже взята, написано, під бойовий контроль. Я конкретно не розумію, що це означає, я не військовий термін, ну, в принципі, це значить не зовсім вибили нібито, але контролюють якось так. В той же час говориться, що росіяни заявляють, що вони контролюють частину міста Вовчанська. Ось, а незалежних якихось джерел підтвердити чи українську сторону інформації, чи російську немає. От, знову ж таки, так обережненько розказується про це. А новина про культурне життя України. От мене персонально трошечки ріже вухо, коли там кажуть спортивний фронт, культурний фронт. Можливо, це правильно, але, здається, на мою суб'єктивну думку, не прирівнюється. Але культурне життя. Вийшла така обширна стаття про те, от як Україна живе, саме про театральні вистави. А конкретніше говориться про те, що в театрі Івана Франка вийшла вистава «Конотопська відьма», яку, до речі, написав п'єсу Григорій Квітка Основ'яненко в 1833 році. І говориться про те, що взагалі от суть от культурного такого життя, що показує, що, дивіться, Україна не здається, культурне життя живе. І взагалі стаття вийшла така обширна, крім того, що ця вистава вийшла суперпопулярна в цілому світі. Я так розумію, що чи вся вистава є, чи частини відео цієї вистави, говориться, що мають мільйони переглядів на інтернеті. Але взагалі стаття <clears throat> Зайняла такі доволі обширне. Говориться про те, що як взагалі українська мова, українська література придушувалася на протязі століть, там зайшло там історія мало на 400 років назад. Згадали також, до речі, і от на початку російського вторгнення, можливо, і ви бачили таке відео, коли в місті Конотопі одна із жінок погрожувала російському танкісту, кажучи: ти знаєш, в якому ти місті? Каже, ти в Конотопі. Каже, тут кожна друга жінка відьма, завтра ти, так сказати, нічого не зможеш зробити. Доволі така от обширна, з усіх сторін розказана стаття. Ну і розказується про те, що от саме театральне життя, от воно відродилося в 23-му році в Україні. Знову ж таки, розказується про і враження української молоді, оскільки вони тепер більше почали знайомитись. Ну, доволі така штука. Фронт не фронт, але дуже багато позитивного, знову ж таки, для, ну, як країни, для нації новина. А так само от говориться про те, що в Талліні, якщо не помиляюся, був з'їзд Балтійських країн, і говориться про те, що от Балтійські країни, в основному Литва, Латвія і Естонія, в основному Естонія, говорять про те, що вони тиснуть на Шольца, на Німеччину, щоб вони більше допомагали Україні. І говориться про те, що естонці особливо кажуть, що якщо НАТО там, наприклад, буде чухатися, а росіяни там просунуться далі, десь якийсь прорив зроблять, то доволі реальні такі розмови йдуть в Естонії, щоб відправити військових Естонії саме на територію України для допомоги. Знову ж таки, кількісна, як ви розумієте, естонська армія не така велика, але ну, такий спосіб підтримки. А найбільша ж політична історія на цих вихідних в Америці – це з'їзд либертаріанської партії або лейбористської, хто їх там називає, як вона називається. Вона цікаво проходила на цих вихідних. І цікаво було, що запросили на з'їзд цієї партії, по суті, якийсь відкритий з'їзд. Я ніколи так аж взагалі, по суті. В принципі, я взагалі не цікавився життям, як вони там вибираються, як вони взагалі живуть. Так от, запрошені були, по суті, всі кандидати. І Байден, і Трамп, і родич Кеннеді, який так само зараз от пробує себе опозиціонувати нібито. Ну і там свої лейбористські ці кандидати. А Байден одразу не приїхав, а Трамп ризикнув там, ну, своїми поглядами. Він, знову ж таки, людина така скандальна, в принципі, він не побоявся. От, і його промова тривала 30 хвилин.
До речі, треба було зареєструватися як кандидат від лейбористської чи либертаріанської партії. Трамп під час своєї промови сказав, що він не може, тому що він вже зареєстрований як від республіканців, але ви все рівно голосуйте за мене. Більше того, коли я виграю, я гарантую членам лейбористської партії місця в адміністрації. Тобто, хоч я не з вами, але я ваш єдиний варіант виграти. А якщо ви за мене не проголосуєте, каже, так і будете сидіти своїми 3%, нічого ніколи не доб'єтесь. А зі мною йдемо разом до перемоги. Ну і вся ця промова відбувалася, по суті, безперебійним бу, як то кажуть в Америці, тобто цькуванням таким. От, ну, а далі що відбувалося, оскільки на цьому з'їзді були такий собі відкритий з'їзд, там були і мерва не лейбористів, а прихильники трампісти приїхали. Там почалися там стусани, всякі бійки. Поліція арештувала купу людей під час цього виступу Трампа. Ну, а в кінці кінців виграв, чи був обраний єдиним кандидатом такий собі Чейз Оливер. І, до речі, йому 38 років. Дуже молодий як кандидата в президенти. В Америці ти маєш мати мінімум 35 років, щоб бути президентом. Так от лейбористи обрали цього Чейса Оливера, і він одразу насипав і Байдену, і Трампу, що вони там старі діди. І так само каже, якщо ви хочете вибрати собі незалежного кандидата, то ви точно набираєте кого-небудь із прізвищем Кеннеді. І туди, коротше, всім насипав. Ну, але знову ж таки, реально молодий там, і там всі його погляди, прогресивні, не прогресивні, по суті, ні на що не вплине, тому що дійсно, як Трамп сказав, там от приблизно, якщо вони набере він там якихось 3%, то й добре. А так, все рівно Америка, навіть обираючи демократичного кандидата, все рівно консервативні погляди на політичне життя. Ось. <coughs> На цих вихідних так само ще одна така американська велика подія. Це пройшла просто серія штормів, ураганні вітри, торнадо. І, до речі, от під час стріму, там, якщо я не помиляюся, хтось сказав, що хотів би переїхати в штат Оклахома. І от я про це саме розказував. Якраз оці найбільші, найпотужніші урагани були в штаті Північний Техаса, Оклахома, Арканзас і Кентакі. І в основному якраз таки от в ерії Оклахоми, ну взагалі в сумі ці всі штати загинуло під час цих торнадо 15 людей, сотні там отримали поранення, знову ж таки зруйновані будинки, міста, цілі вулиці. Там більше 600 тисяч людей зараз сидять без світла. Тобто класична така ситуація, знову ж таки, це все продовжується. Потім ці всі ураганні вітри навіть от достали трошечки аж до нас в Індіану, але у нас В принципі, це пройшло доволі таким проливним дощем, вітрами, але от, ну, з того, що я знаю, нічого крепко не було, але, знову ж таки, ми геть на півночі штата Індіана. Але, знову ж таки, погода, ну, робить не то, що неприємними, а реально небезпечними, коротше, життя людей от в певних еріях. А в Лос-Анджелесі трапилася така, ну, трагічна історія. Такий собі актор, я навіть не записав його ім'я, він не крепко там популярний, і грає там ролі другого плану. І коли такі актори, знаєте, коли вони грають там сцени другого плану, ви розумієте, я сподіваюся, розумієте, що зарплати у них не крепко там високі, і поки вони чекають від одної такої ролі до другої ролі, жити якось треба. А якщо жити треба, то вони працюють там то в ресторанах, хтось інколи там, я не знаю, бартендером якимось, барменом, чи я не знаю, всякі такі роботи роблять. І трапилося, дивіться, що, <coughs> вибачаю, щось у мене сьогодні, <coughs> на цих вихідних в суботу він там відробив свою зміну до було 3:30 ранку, чи 3:30 ночі, 3:25, якщо точніше. Він там вийшов з того кафе, ресторану, де він працював, підходить, іде до своєї машини, а там троє мужичків щось орудують. Виявляється, вони в Америці дуже така просунута штука, відрізають в машинах в деяких моделях каталізатори. Вони там добре продаються, заробляють. Що то за люди були, незрозуміло. Але він, по суті, на них наскочив, як вони були зайняті якраз цим моментом, коли відрізали. Він гукнув до них, по-перше, їх троє було, по-друге, один із них його почав по ньому стріляти і застрелив. А актор знімався, якщо ви колись дивились, я, в принципі, ніколи не дивився, General Hospital називається, якщо по-українськи, це міська лікарня, мабуть, якщо так перекласти. Тобто, кажеться, що він там неодноразово знімався, в інших, знову ж таки, серіалах попадав. Але от актору було 37 років всього-навсього, все життя попереду. І от через, ну, реально, бачите, от злодії навіть і в Америці є. Хоча можна заробляти і жити, але набагато багато хто шукає такого легкого життя. А і ще одна така популярна людина в Америці — Ніккі Менаж. Це там співачка, популярна в тому плані, що вона була номінанткою 12 разів на академію, на нагороду Греммі. Ні разу не виграла, але як номінанти це номінуються, здається, 5 топових. Тобто 12 разів попасти в топ-5 — це Круто, як би там не було. Історія трапилася, що вона була в Нідерландах і летіла літаком з Амстердама в Манчестер в Англію, з одного там концерту на другий, і її заарештували на пропуску, там таможня заарештувала. Чому? Тому що вона везла там скількись, якусь там кількість, певну трави з собою. Тобто, виявляється, в Нідерландах ви можете, ну, як кажуть, смалити там марихуану, траву чи що там, як воно, скільки хочете, а на вивіз, виявляється, не можна. Ну і на відміну, от я там часто розказую, там країни Карибського басейну, де там за один патрон вам 12 років дають. Ну, тут, звісно, не патрони, звичайно, а трава, а її зупинили, звичайно, затримали, вліпили штраф. Не описується, скільки штраф, не говориться про те, скільки перевіряли, але штраф вона заплатила і сказали, все, можете їхати. Я так розумію, траву так само в неї забрали, але вже настільки не розказується. Але концерт в Манчестері довелося через це перенести, тому що, ну, затримка виявилася суттєвою, вона вже досталася до Англії вже трошечки пізніше, ніж планувалося, і довелося робити поправочки. А інтернаціональна одна така новина зараз от крепко на американському просторі, це з п'ятниці буквально щодня, це історія із Папуа-Нова Гвінея. Там трапився зсув землі і трапилося в такому місці, де там, ну, не забиті села, але далеко від центру, умовно кажучи, просто не міста, а села. І там, по суті, знесло з лиця землі, змішало з землею, засипало землею 6 сіл, так розказується. І по різним джерелам, там хто каже 670 загинуло, хто каже 2000 загинуло, там продовжують розкопувати цих людей, знову ж таки, оскільки це дуже далеко від якогось центру, там люди і лопатами, і екскаватори, поки техніка туди добереться. Але, знову ж таки, ну, і Австралія там поблизу, вони вже там говорять про те, що виділяють якісь гроші, Китай допомагає. Але, ну, така, я б сказав би, жутка така ситуація, коли просто вашу там виступають там і за рідних своїх розказують і так далі. Просто, ну, така жутковата смерть, живцем попасти під землю, коли тебе присипле. От, ну, от в Америці, знову ж таки, про цю новину щодня і практично у всіх ресурсах без зупинків. Ну, така гаряча новина. Переживають чи не переживають, але новина просто, оскільки вона така гаряча, от вона добре заходить. Вийшла така, знаєте, і про гроші, про американські гроші, така інформація, така, можливо, статистична стаття така вийшла про те, наскільки подорожчало їжа в ресторанах. І вони взяли, в принципі, саме таке фастфудовське, саме просте, порівняли там Big Mac, Wendy's, Five Guys, і я не пам'ятаю, я там всі не виписував, здається, Burger King був, можливо, ні, я не пам'ятаю. Але взяли великі міста Америки і порівняли, і просто от говориться про те, що взагалі, ну, я сам замітив, що порції останнім часом вони меншують і меншують і меншують, а ціна на них все рівно росте. І от говориться про те, що з 14 по 24 рік, от за 10 останніх років, ціна от звичайного бургера в середньому в Америці виросла на 47%. При тому, я вам скажу, що знову ж таки, він в розмірі зменшився. І от вам декілька цін. Наприклад, от взяли там от саме таке популярне Макдональдс для порівняння, щоб ви розуміли, так само от це на теперішній час, де ви обираєте жити. Оце я якось в своїх стрімах розказую про там cost of living, тобто рівень життя. Так от, для прикладу, щоб ви розуміли, я взяв декілька міст, там от Сіетл, там от моя родина живе. В Сіетлі Big Mac, це от їхній коронний бургер із Макдональдса. Big Mac – це порція видається бургер, картопля фрі і стакан якоїсь там солодкої води, що ви там вибираєте. Це от вважається порція. Так от в Сіетлі оцей Big Mac коштує 14 доларів 71 цент. В Майамі, наприклад, 9 доларів 39 центів. В Індіані, в Індіанаполісі, вірніше, 8,59. Але дивіться, переможцем виявився Х'юстон. Аня, до речі, підтвердіть, якщо можете. Так от в Х'юстоні 7 доларів 89 центів. От для порівняння, що в Х'юстоні в Макдональдсі можна вдвічі дешевше їсти. І я вам скажу, що мені здається, що в Х'юстоні зарплата точно не в два рази менше, чи вірніше в Сіетлі не вдвічі більше, ніж от в Індіані приблизно те саме там. І от рівень життя, скільки люди мають заробляти, щоб чисто навіть оце фастфуд, тобто звичайна їжа поїсти. А для порівняння, наприклад, Five Guys це вже, дивіться, ну за Макдональдс там розказують, що там намішані якісь домішувачі, там і сої, там і черв'яки, дехто каже, розказують, вирощують там, що хоч може бути. А, наприклад, Five Guys це вже справжній настоящий американський бургер. Це там уже справжнє м'ясо, там все на вищому рівні. І от точнісінько така сама порція, це зовсім зовсім ціни, як ви розумієте. Сіетл 23 долара 17 центів, Майамі 20 доларів 57 центів, Індіана 16 і Х'юстон 20. Тобто в цьому, бачите, справжнє м'ясо в Х'юстоні дорожче. Але от Індіана, дивіться, 16 доларів, порівняно Сіетл 23 долари. Ну а в загальному просто ця тема просто от розказується, от наскільки інфляція це все підігнала за останні роки, що ну, зарплати в людей все рівно не встигають за цими ростом цін.
А чисто от своїх персональних 5 копійок, коли я тільки приїхав, знову ж таки, ресторанське життя для мене не було сильно там, я міг собі дозволити, але один там раз в тиждень купляв Whopper, Junior Whopper. Я купляв Whopper Junior в Burger King, і він тоді коштував $1. А Макдональдс тоді продавав такий McChicken, теж от $1. От я міг тоді собі купити там, не один, до речі, купляв, як ви розумієте. Але для порівняння, це був 2000 рік. Зараз оцей Whopper Junior коштує 2,89. От в нас тут, я знову ж таки, це наші індіани. Я не знаю, там інші штати. А цей McChicken 2,39. Тобто, дивіться, в 2,5 рази виросла ціна з тих пір, як я тільки приїхав. Ну, але я вам скажу, що зарплати, скоріше всього, не виросли в 2,5 рази, навіть, ну, на самій найдешевшій їжі. Ну і на кінець я вам розкажу трошечки. Ви знаєте, що я вам пропустив одну, я в кінці розкажу, пропустив одну велику новину. Але трошки про спорт розкажу. На цих вихідних в Індіанаполісі відбувалася гонка Інді 500. Це взагалі, я не крепко не скажу, в Америці або Індіанаполіс, або Дейтона. Хто із них крутіше? Ну, по певним вважається, що Індіанаполіс це як номер один перегони. І Інді, це таке пислива назва Індіанаполіса. А там ця машина схожа на Формулу 1 для людей, такі як я, які не крепко розбираються в машинах. І це є. І там перемогла команда, дивіться, я виписав, Далара Шевроле. Ну, Шевроле я знаю, Далара це, виявляється, якісь спортивні машини. І чим особливо, що вони двічі поспіль. Тобто вони в минулому році і в цьому році вигнали. За всю історію цих перегонів це всього-навсього шостий раз, коли той самий гонщик виграє цю саму гонку. Останній раз таке відбулося 22 роки тому. Тобто велика подія. Ну і ще отой шторм, про який я от раніше трошки розказував, він дійшов до Індіани так само, і ці перегони перенеслись трошки, там знову ж таки була ціла така відкладення, там перешкоди, тралівалі, але от така подія, знову ж таки, дуже гучно про це розказується. Ну і баскетбол. Пейсерс з Індіани програли третю гру Бостону, причому три четверті вели в рахунку, на початок четвертої четверті вели 11 балів. Попереду Бостона були, програли 14 четвертої четверті, тепер рахунок в серії 3-0. По суті, тут уже все сказано. І в паралельній, до речі, там Даллас мочить так само Міннесоту з рахунком 3-0. То якщо тут, наприклад, Бостон це перша команда по регулярному сезону, то Даллас по результатам регулярного сезону взагалі п'ята. Так що все йде до того, що Бостон з Далласом будуть зустрічатися в фіналі. Ну і основна новина, дивіться, яку я пропустив якось, не знаю. Це те, що сьогодні в Америці святкується Memorial Day, це День пам'яті. І, ну, декілька фактів я вам розкажу, що війна закінчилася взагалі, свято почалося, започаткувалося після громадянської війни. Війна закінчилася в 1865 році, і якось неорганізовано, багато людей загинуло. До речі, 2% всього населення Сполучених Штатів загинуло. І люди якось там, ну, знову ж таки, свої, багато рідних, як ви розумієте, знайомих, близьких і так далі. Ось, і спочатку в цей день вшановували і загиблих, і ветеранів. Але все от змінилося після Першої світової війни. І коли Перша світова війна закінчилася, от 30-го, ну, вибачаюся, 11 листопада. І тепер 11 листопада в Америці відзначають ветеранів, День ветеранів. А зараз тільки святкують от День загиблих. І от декілька таких моментів. До речі, от в цей день інколи проходять так само паради. Ну, вони трошечки іншого класу, наприклад, як от радянські там дні перемоги, але там от чисто так вшанувальні, я б сказав би. І от декілька, до речі, порад. В Америці, знаєте, є така тенденція, як кажуть, там Merry Christmas, це навіть це означає щасливого Різдва, або Happy Easter, там Пасха, Happy Thanksgiving, тобто оце happy додається. Так от, говориться, що це дуже неправильно, якщо ви кажете Happy Memorial Day. Як ви розумієте, це день, коли ви згадуєте померлих. І от декілька порад, наприклад, в Америці говориться, як вітати. От кажуть, гарних меморіальних вихідних, тобто wish you beautiful Memorial Weekend, отак говориться. Або кажуть Blessed Memorial Day, тобто благословений. Тобто happy слово точно не вживається під час цього дня, тому що, знову ж таки, це такий день, що тут happy, щастя, пригонці якісь, вони взагалі не в тему, як ви розумієте. Дякую, що ви додивилися цей випуск до кінця. На цьому все. Я завжди вдячний за ваші вподобайки, підписки і коментарі під моїми відео. Не забувайте підтримувати Україну. На цьому все. Сподіваюся, наступний огляд буде завтра. Вам нехай щастить. Все буде Україна!